Перемотаю, що буде. Ну, у мене якби тест. Дивіться. Обана! Войлок, войлочна проставка. А як ви думаєте, для чого? Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка безщіткова мережева болгарка від торгової марки ProCraft.
If I could only see the future, or if I could travel in time.
Так, друзі, вам не почулося. Насправді безщіткова і мережева. Ну і звичайно, ми з вами будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. І, до речі, друзі, хотів вам нагадати, що у нас появилась телеграм-спільнота. Запрошую всіх підписатися, в ній ви можете спостерігати за самими свіжими новинками в світі електроінструментів, а також зможете проконсультуватись з приводу електроінструментів. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даної болгарки становить тисяча сто ват, працювати може болгарка сто двадцять п'ятим оснащенням і оберти від нуля до одинадцяти тисяч обертів у хвилину. Комплектація даної кутової шліфмашини – це додаткова ручка, ключ, захисний кожух, диск зачисний по металу, ну і, звичайно, керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Хто не знає, ProCraft на свою продукцію дає аж три роки гарантії. До речі, покажу, як зблизька виглядає ключ, товстий, має велике плече, товщина ключа два і дев'ять міліметра. Ну і просто так цей ключ ви не погнете. От я дев'яносто кілограм лягаю, і фіг там, він не гнеться. Покажу, як виглядає захисний кожух. Захисний кожух тут самий нормальний, немає ніякої кліпси. Ну, це і добре, що немає кліпси, тому що кліпса не до кінця дає вироблятися відрізним диском. І покажу, як виглядає ручка, звичайна пластикова. На ручці є накатка, тобто просто так ця ручка не поламається, як це буває всяких різних професіональних інструментів. Вага даної болгарки один кілограм триста дев'яносто грам. Покажу, як виглядає прижимна гайка і фланець. І відразу хочу сказати, що виглядять добротно, тому що вони товсті, і фланець, як бачите, має спеціальну накатку. Це зроблено для того, щоб було легше відкручувати всяке різне оснащення. Також покажу, як виглядає мережевий кабель. Як бачите, вилка під колір інструмента, це дуже зручно. Якщо десь з розетки вам треба вимкнути іменно болгарку, ви будете бачити, що це ваша болгарка. Плюс також подобається, що прокрафти завжди дають фірменну таку липучку для скрутки мережевого кабеля, і сам по собі кабель не пластиковий, а гумовий. І довжина мережевого кабеля становить чуть більше, ніж три метри. Якщо бути дотошним, то три метри і три сантиметри. Відразу хочеться сказати, коли береш болгарку в руки, дуже приємний, зручний хват, тому що болгарка, ось як бачите, дуже тоненька, практично два пальця сходяться на корпусі. І біля самої кнопки в обхваті вона має п'ятдесят чотири з половиною міліметри. І це, друзі, тоньше, ніж Makita п'ятдесят тридцять. Також дана КШ може працювати без фіксації і з фіксації. Відразу скажу, що клавіша ходить дуже м'яко, нічого ніде не клинить, не стопорить. Як бачите, в клавіші є великі і широкі зацепи цієї клавіші, І плюс сама по собі клавіша частково захована в корпус, це зроблено для того, щоб при роботі вона не виламалась на сторону. Як ви помітили, у задній частині болгарки є сіточка, вони без проблем виймаються, продуваються, прочищаються. І також зі зворотньої сторони. Також покажу, що у цій болгарці є регулятор обертів і має він шість положень. Положення звичайні, не фіксовані. Але можна не переживати, що регулятор зіб'ється під час роботи, тому що, як бачите, він в задній частині корпусу і практично захований в корпус. На шпинделі, як бачите, є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. Також, як ви помітили, друзі, сам по собі фланець широкий. Дуже мені подобається, що в цій болгарці, як бачите, ніде немає ось тут отворів. Всі отвори йдуть на редуктор. Це дуже зручно по двох причинах. Перша причина: вам ніяке повітря в лице не дує, тобто не летить сміття і абразив. І друга причина, що все повітря спрямовано на редуктор, тобто охолоджується швидше редуктор. Покажу, як реалізована кнопка блокування шпинделя, і як бачите, вона частково захована в корпус і має мінімальні люфти. І відразу кажу, що ці люфти не критичні. Основне, що кнопка повністю повністю зроблена із металу та покрита невеличким пластиком. До речі, чуть не забув показати, що зі зворотньої сторони також є вентиляційні отвори, які охолоджують безпосередньо фланець разом з підшипником. Друзі, скажу відверто, мене ушм здивувало, тому що безщіткова по корпусу ніяких претензій немає. Давайте зараз будемо її тестувати, і ці окуляри по традиції я міняю на такі, тому що в таких безпечніше. Погнали! Ну що ж, давайте з вами разом подивимося, як вона працює. Регулятор виставив на мінімум. Це мінімальні оберти, давайте десь на трієчку. І максимальні. Ну, як ви відчули, болгарка має плавний пуск. Хочу відразу сказати, що вона набагато тихіше працює від звичайної щіткової. Так, давайте зразу перевіримо оберти. Обертів більше, ніж вказали. Вказали одинадцять тисяч, а як бачите, прибор показав одинадцять тисяч сто п'ятдесят чотири оберти. Давайте попробуємо на мінімальних. Можливо, комусь буде важливо щось на мінімальних робити, щоб людина знала, скільки обертів. Ну, бачите, п'ять тисяч триста вісімдесят шість. Так, друзі, давайте перевіримо, чи є у неї захист. Допустимо, вона працює, пропадає мережа, я вмикаю далі і побачимо, чи вона знову запуститься. Круто, як бачите, є функція Restart, за це реально жирний лайк. До речі, друзі, перед тестом хочу сказати, що болгарка має, е, як бачите, дуже великі упори. І це дуже добре, тому що ви коли попрацюєте, болгарка на сторону не буде падати. Ось я її вдаряю, та, і вона на сторону не падає. Важко її перекинути, прямо по кожуху треба вдарити, щоб перекинути. Так від вібрації вона сто відсотків не перевернеться на сторону. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають болгарки. Для цього я зайду на Е-каталог, адже на Е-каталозі найзручніше підбирати для себе усякі різні товари та порівнювати їх.
Ось, наприклад, ті болгарки, які вам сподобались, ви можете додати в свої таблиці для порівняння, переходите в таблиці для порівняння та порівнюєте. Як завжди, зручно, що на Е-каталог справа є більш дотошний фільтр, де ви можете обрати по власним характеристикам будь-який інструмент. А також мені подобається, що можна обрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираю ProCraft і відразу видно, скільки ка ше ем є від торгової марки ProCraft. Будь ласка, ця болгарка що з огляду, відразу видно якісні фотографії з усіх ракурсів. Також можна подивитись і мінімальну та максимальну ціну, ну і звичайно також подивитись, які інтернет-магазини її пропонують. Отож, друзі, кого цікавлять болгарки, як завжди, я залишу посилання в описі під відео. Нехай щастить. Так, встановив диск і попробую, як вона працює на мінімальних обертах. І відразу хочу сказати, що забув, що ручка у даній болгарки встановлюється в два положення. Регулятор виставляю на одиничку. Друзі, хочу відразу сказати, що болгарка має підтримку обертів, і якщо зупиняєш диск, вона на секундочку зупиняється, ти потім забираєш від заготовки, і вона далі плавно розвиває оберти. Зараз вам ще раз продемонструю. Відразу скажу, що дуже серйозну підтримку обертів має. То на першому положенні важко, реально важко її задавити. Якщо задавлюєш, вона на секундочку виключається, ти там забираєш оснащення, нічого не димить, ніякого диму нема, і вона далі продовжує набирати плавно оберти. І за це реально Прокрафтові жирний лайк. Так, попробуємо зараз на максимальних обертах, що вона може. Друзі, ну дурі в ній нереально. Як бачите, який товстий кусок металу, вона його просто бере і стесує, тобто як, як фуганком, як рубанком. І реально дурі тут просто космос. Ну, скажу відверто, такої е, мережевої сто двадцять п'ятої я ще не тестував. Я перед тим Bosch тестував також, що не міг задавити. Тут така сама історія. Так, давайте поріжемо метал і заодно подивимося, як виробляється диск, наскільки дозволяє редуктор.
Oh baby, why can't you see that I can't you see that I'm dancing next to you? I'm trying to get to you. If you only could see me dance with me tonight. Yeah.
А в мене така думка, давайте вентиляційні отвори скотчем перемотаю, що буде. Ну, у мене якби тест.
The music. Your time. I need to make it happen, baby, with you. Oh baby, why can't you see that I can't you see that I'm dancing next to you? I'm trying to get to you. If you only could see me. Oh baby, why can't you see that I can't you see that I'm dancing next to you? I'm trying to get to you. If you only could see.
Так, різав я двадцяту трубою і хочу сказати, що класно виробляються диски. Ось новий, враховуючи те, що тут стоїть двадцята труба. Тобто, якщо якусь арматуру, то він би ще зміг різати. Це, що я казав, завдяки тому, що тут немає ніякої кліпси. Зняв диск, щоб показати, наскільки класно виробляється, завдяки тому, що і редуктор малий, і кліпси нема. І, до речі, як бачите, замотано все скотчем, нічого не згоріло. Там хтось мені колись писав, що ой, ти рукою закрив вентиляційні отвори. Друзі, ну ти рукою так не закриєш. Якщо рукою закривати, то з одної сторони закриваєш, з другої сторони вони відкриті. Тут, бачите, я замотав повністю вентиляційні отвори і зараз продовжу ще тест. Мені цікаво, ну згорить, то згорить, хрен з нею. Так, давайте ще позачищаємо метал. Друзі, це я різав зачисним кругом по металу, я думаю, звичайна болгарка вже б згоріла. Я так давив, що метал розправля... розплавлявся до червоного. Тупо просто так давив, що метал аж червоним був. Так, замірюємо пірометром. сімнадцять, вісімнадцять, де скотч чотирнадцять. Тут також не нагрілося взагалі. І тепер редуктор. Редуктор тридцять чотири, ну редуктор трішечки тепліший, але загалом немає ніяких ні п'ятдесят, ні шістдесят градусів. І я реально дав їй просратися. І це ще не кінець тесту, і я не знімаю скотч. Так, давайте тепер бетон поріжемо, подивимося, як вона справляється.
Друзі, я практично лягав, як бачите, йде плитка тротуарна з крошкою, тобто я давив, що є сили, і реально вона не відчуває цього навантаження взагалі. Але я знаю, що зараз мені експерти напишуть: а, ти різав, закрив вентиляційні отвори, щоб не попала туди пилюка і бетон. Добре, я знімаю скотч і проводжу наступний тест.
Друзі, все працює, кнопка не забилась, регулятор не забився. Ну, як ви самі бачили, тест був жорсткий. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. І тут, друзі, не то, що волосся в мене в жилах стине, мене зуби реально в желудку звело. По-перше, хочу вам показати, який товстий фланець. Фланець то все фігня. Як бачите, на фланцю є гумове ущільнення. Це зроблено для того, щоб при нагріванні змазка не вигрі-, не витікала з-під фланця. Також сама по собі шестерня напресована на вал. Бачите, зуб іде широкий, змазки прям дуже достатньо дали. Корпус редуктора, як бачите, теж має широкі стінки, особливо спереді. Буває таке, часто болгарка падає і тріскає редуктор, тут такого не буде. І шпиндель впирається, як бачите, в голковий підшипник. Покажу, як виглядають мозги, як виглядає плата даної болгарки. Як бачите, повністю, повністю все залито компаундом. Плата має артикул, має серійний номер, тобто зроблена на нормальній фабриці. Два конденсатора, радіатор охолодження, всі важні елементи різьбові, як бачите, залиті компаундом, щоб від вібрації не відкрутилися. Все, щіток нема, далі безщітковий двигун. І завдяки тому болгарка дуже в руках легенька, ну ти практично її не відчуваєш. Зразу в голові такі думки Кулібіна, тому що я люблю щось кулібити. Тобто, друзі, це саме менша болгарка в світі. Якщо комусь якась приспособа треба буде, то десь ось ці от мозги, наприклад, можна відвести там чотири дрота, та відвести десь в сторону собі закріпити. І кому, можливо, для якоїсь приспособи треба іменно ось така маленька болгарка на якийсь станок, щоб мала підтримку обертів, прошу дуже, можна кулібити. Так, давайте спробуємо, чи редуктор можна повертати на триста шістдесят градусів. Так, без проблем, редуктор можна повертати на триста шістдесят градусів. Як вам зручно, так і можна виставляти під себе. Так, друзі, мене вже другий раз зуби в желудку зводить. Зараз дотошно розкажу чому. По-перше, стоїть якісний пилозахищений підшипник від торгової марки Alloud. Друзі, по-друге, подивіться, як якісно зроблений якір, постійний магніт, тобто е, на ньому є якісне балансування. Ну, претензій тут немає. Видно, що якір технологічний. Друзі, до речі, хочу показати, що ще перед підшипником, як бачите, стоїть такий захист, металева така шайба. Це зроблено для того, якщо, не дай Бог, підшипник розлітається, щоб він не пошкодив якор і катушки. От за це реально також жирний лайк. Так, друзі, чим далі в ліс, тим цікавіші дрова. Чи дрова, пишіть як там в коментарях правильно. Як бачите, підшипник зажатий пластиною до корпуса, плюс сам корпус редуктора має безпосередньо дуже багато ребер жорсткості. Так, друзі, відразу хочеться сказати, що підшипник стоїть сі енд ю, як бачите, з класом точності. А саме головне, друзі, саме головне, Дивіться, обана! Войлок, войлочна проставка. А як ви думаєте, для чого? Звичайно, я ж дотошний, я вам зараз розповім. Все дуже просто. Як бачите, є отвір. Отвір маленький виходить ось тут в передній частині редуктора. Все дуже просто. Якщо змазка дуже-дуже сильно нагрівається, прям робиться як олія, як вода, для того є ось цей войлок, щоб він впитував в себе цю змазку. Тобто тут два захиста, стоїть резинка, гумове ущільнення, і другий захист це є ось цей войлок. Тобто, що це значить? А це значить, що болгарка розрахована для професійних задач, тобто розрахована дуже довго працювати, і відповідно тут такий підхід. І той войлок міняється на сервісному центрі, коли, наприклад, обслуговуються підшипники чи робиться якась ревізія, хто займається там професійно, там раз в півроку, та радив би заносити в сервісний центр, щоб сервісний центр дивився, чи все добре. Ось вам, друзі, і ProCraft. Такого в побутових торгових марках я не зустрічав. Так, покажу, як виглядають катушки. Вони зафіксовані дифузором. Є там така проставка під підшипник, гумки нема, але є, бачите, ось каучукова така проставочка під підшипник. Якщо підшипник заклине, щоб в корпусі не провернуло, є спеціальна проставка. Достав дифузор, хочу показати, як класно все зроблено. Як бачите, витки залиті лаком. Місця для охолодження для безщіткового двигуна достатньо, тому що безщітковий двигун так не гріється. Ви самі бачили, я вентиляційні отвори повністю замотав скотчем, тобто працювати можна. Я, звичайно, не рекомендую так робити, але тест дана болгарка пройшла, і причому пройшла в таких сурових умовах. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати? Я реально під враженнями. Такого в мене в тестах ще не було. Хоч торгова марка ProCraft себе не позиціонує як професійний інструмент, але цю болгарку сміло можна використовувати в професійних цілях. По-перше, вона не боїться бетону, нею без проблем можна штробити. По-друге, в неї є підтримка обертів. Дуже сподобалось, як зроблений редуктор, наскільки надійно все продумано, прямо як в брендах. Дуже сподобалось, що тут є реальних одинадцять тисяч обертів, навіть більше. Болгарка дуже зручна, зручно лежить в руці. Ну я навіть би хотів придертися, ну реально немає до чого придертися, тому що ключ також нормальний, довжина мережевого кабеля також нормальний. І мені не стидно рекомендувати цю болгарку для професійних задач, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом.